Пацаны, сьогодні з вами Virgo Gamer Pro. Сьогодні я вам покажу, як- який я дом построїв е, в ігрі Chikin Gan. Погнали. Заходимо на мій сервак Дом Комфорт. Так, фон ви вже, наверное, бачили, а ось ось сам мій дом. Я його так обустроїв. Шашличок, компуктер такий. Дальше. Камин. Ну, почти. Картина и подарок. Самое главное зеркало, гитара и телевизор. Я сам делал. Давайте я побільше сделаю. Вот такого размера. Дуже такий він прикольний. Займає небагато места. І так його можна дивитися. Тут есть всякі серіали. Ну, вы поняли. Кстати, я еще тут планирую построить другий поверх. Якщо вам така нравится идея, пишіть в комментариях. Наверное, в следующем видео я построю другий дом. Ой, не другий, а другий поверх. Кому понравилося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І я потім випущу продовження, як я буду робити тут другий поверх. Не пропустіть відео. Всем и что? Всем пока. Ждіть продовження про мій дом. Всем пока. Ось у мене вже даже камера знімає. Всем пока, ребят.